Привіт усім! Думаю, ви знайомі з таким чудовим автором, як Мінгва. Її твори, такі як Джинкс та BJ Alex, дуже популярні. Щодо Джинкс, у мене вже є відео, а сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про одну з моїх улюблених манхв – BJ Alex. Ця робота також отримала велику популярність у свій час, і я впевнена, що саме вона зробила автора відомою. Розповідає манхва про звичайного студента Донгюна, який дуже полюбляє дивитися прямі трансляції певного блогера, який займається доволі цікавим контентом, так скажем, для дорослих. Нашому герою все дуже подобається, тому він навіть і донатить каштанчиками. І так, думавши про все таке в університеті, хлопець фантазує про близькість між ними. Але його переривають, все-таки мають ділом займатися. Там він зустрічає дуже популярного Сонбе, хоча, я думаю, вже очевидно, що популярніший він в інтернеті. Так, це той самий стрімер, але поки ГГ його не впізнав. Ну, це ненадовго. Пізніше вони пішли пиячити, та наш Донгюн напився, а забрати нікому, тому добрий Сонбе йому допоможе. Він його доніс додому, а хлопець з вдячністю наблював на нього. Таким чином запросивши в гості. Оригінально. Сонбе роздягається та в раковині пре одяг, а наш ГГ прокинувся та помічає родиму пляму та підозрілу схожість Сонбе з його улюбленим стрімером. Так, він його й розкрив. Дживон вирішив вдати, що той помиляється, і ГГ наче й приймає це, але ненадовго. Донгюн трошки переходить межу, ну і, на жаль, Сонбе це не сподобалось. Погрожує, що якщо хтось взнає, то він його вб'є. Психує, чим лякає ГГ. Щось він занадто змінився. Донгюн позичив стильний одяг, та герой палить, що він взагалі-то донатір. Той згадує його, ну, наче тепер все добре. Дживон каже, щоб вони зробили вигляд, ніби незнайомі, але ГГ обідно, просто так відпускати стрімера. Він просить виконати одне бажання. Обійнятися. Звісно, Дживон трошки прифігів, але погодився. І в них двох встало питання. Вони якось поцілувалися. Хотіли продовження, якщо чесно, події швидко відбуваються, що за ними не поспієш. Але в них нічого не вийшло, бо Дживон любить з досвідом, а у ГГ нікого не було. Потім наш Сонбе зібрався та пішов, але перед цим допоміг з дечим. В уніку Донгюн був не в собі, і так він наткнувся на Сонбе, хоча той просто пройшов повз, навіть не привітався. Один з компанії наїхав на ГГ з претензіями, чого він не вітається. Донгюн втік. Взагалі герой підпрацьовує в кав'ярні, і тут нас знайомлять з вайфу всього тайтлу.
Чан У, вони з Донгюном ЛПшки, і герой йому трошки ділиться переживаннями про нашого стрімера. Ну, а він, типу, підбадьорює. Сподівано, до них приходить от така цікава компанія, але тут знову ігнор, хоча Дживон не показує якусь ворожість, чим бентежить хлопця. Пізніше Донгюн питає, коли ж Сонбе віддасть йому одяг. Той обіцяє, що скоро. Вдома знову роздуми про Алекса, ну і ви самі розумієте. Ну а тим часом Дживон роздумує про те, що відбулося. Написав Донгюну, щоб той приходив та забирав свою футболку, але його продинамили, бо Донгюн поїхав з міста. Ну, а наш Алекс одягає масочку та йде заробляти грошики. Завестись у нього не виходить, до того моменту, коли він не згадає про свого нового знайомого. Тепер все вийшло, і його пристрій працює лише від думок про Донгюна. Тож він придумує цікавий план. А наш ГГ тим часом читає про перерву свого улюбленого стрімера. Ну і тут приходить повідомлення від Сонбе. Вони зустрічаються в кав'ярні. І Дживончик зізнається, що у нього так звана творча криза. Коли принесли десерт, ГГ так апетитно все з'їв, що у Алекса виникла проблема. Тому вони трішки там затрималися. Пізніше Алекс запросив Донгюна в закритий ресторанчик, і чоловік вивалює все, що хотів сказати, запропонував стати партнерами. Але є умова, ніяких особистих почуттів. Це трохи засмутило героя, але все-таки він погодився. Вони пішли в готельчик, ну і парапам. А ну і без приколів не обійшлося. На трансляціях все наладилось. Під час пари ГГ дивився на свого краша, який потім написав, що треба зустрітися. Ну, вони пішли займатися любовними справами в університеті. Класно. Під час цього дійства їх чуть не спалили. Вони так поспішали, що забули деякі витерти сліди. Тому Челік розуміє, що тут було. Пізніше всім пожалівся на це, але йому ніхто не повірив. Просто має не дуже класну репутацію. Ну, адже воно взагалі з високої гори. Донгюну в публічному місці не сподобалось. На роботі він зітхає. Це помічає Чан У та підбадьорює. Він помічає сліди, ну і все зрозумів. Ну, мені подобається спостерігати за їх дружбою. Наступного разу ГГ пропонує зробити все у Сонбе дома. Але той навідріз відмовився. Ну і після вмовляння, хоч і не хоче, він погодився. Ну от і Донгюн побував у знаменитій кімнаті стрімера. Відразу видно фанат. Цю милу сторону хлопця підмічає Алекс. Ну і пішло-поїхало. Після всього герой заснув, та Дживон пішов стрімити. Він хотів підслухати, ну був уже кінець. Ну і він отримав по голові. А у Алекса доволі непоганий образ. Вдома Донгюн робить помилку, він уже уявляє про стосунки з стрімером, хоча домовлялися без всяких почуттів. Це вилізе боком. До Донгюна прийде його друг, ну і нам повідають трошки і про його смаки. Нас познайомлять ще з одним красенем, який буде відігравати деяку роль в сюжеті. Він у нас також стрімер ем де, тільки трошки інший жанр. І цей чоловік зустрічається з Алексом і передає тому коробку з доволі цікавими іграшками для дорослих. Ну і цей загадковий каже, що можна використати це з партнером. Підкинув ідею. ем де сказав, що шукає нового хлопця Саба для своїх трансляцій та дивиться в сторону Донгюна. Дживону це дуже не сподобалось, і після цього ем де трішки поговорив з Донгюном. Для Дживона це непоміченим не залишилось. Потім, коли знову в планах повеселитися, Донгюн помічає коробку і питає, що там. Алекс хотів щось в нього запитати, але не наважився. Чоловік показав, що було всередині. Донгюн сказав, що йому завжди було цікаво спробувати. Дживон із-за цього розізлився. Вони використали деякі речі, але Дживон трішки переборщив. ГГ таке не дуже сподобалось. Ну, добре, що Алекс усвідомив, що робить фігню. Ну, пізніше ГГ вирішив забрати коробку з сюрпризом. Нам покажуть трошки роботи ем де, і чоловік вирішив прийти до Донгюна дещо обговорити. Все розпитує про хлопця, ну і так заговорив ГГ, що той розкрив, що вони з Алексом партнери. Вони там ще щось обговорили, а проходячи повз Дживон, побачив їх удвох. Його це засмутило, а пізніше на трансляції ем де сказав, що вже знайшов кандидата для своїх ігор. І Алекс тепер думає, що це Донгюн. ем де зачастив приходити на роботу до ГГ і одного разу попросив про одне дільце. Нам поки не кажуть, що ж таке, а потім Донгюн приходить до Алекса та просить разом протестить іграшки. Дживон сам себе накрутив і відмовив, сказав, хай ГГ сам на собі використовує. Ну і в нього вибору не залишилося. Дживон вже прямо говорить про свої підозри, ну і пізніше Донгюн все ж таки сказав, що ем де хоче іншого хлопця, його друга, Чан У. Нам покажуть, як вони зустрілися, ну я думаю, зрозуміло, що у цієї парочки є потенціал в цій історії, бо про них нам ще розкажуть. Стосунки між Дживоном та Донгюном також будуть розвиватися, буде переломний момент, про який я не буду спойлерити. Кому цікаво, раджу почитати. Що я можу сказати за персонажів? У Донгюна, як головного героя, є своє минуле, свої проблеми та травми. Недарма він у нас не довіряє іншим людям. Дживон у нас спочатку нагадує типового аб'юзера, але під кінець такий маленький спойлер, він змінився в кращу сторону. Також мені подобається, як нам показали другорядних персонажів, за ними цікаво спостерігати, тому це й була і є вже довгий час улюблена манхва від Мінгви. А я всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть, що саме ви думаєте про цю манхву, та побачимось в наступному відео.